Добросусідські відносини завжди були запорукою миру, стабільності і спокою, чи то між державами, чи то між містами, чи то навіть між сусідами на одній вулиці. Наразі мова не йтиме про масштаби вищого ешелону влади, але все ж про міждержавні зв'язки на рівні міст Рогатина з боку України і Радліна з боку Польщі. Ще торік міський голова Сергій Насалик побував з неофіційним візитом у цьому польському містечку, де відбулося його знайомство з містом та бургомістром Радліна Барбарою Магерою. А вже другого лютого цього року офіційна делегація з польського міста прибула до Рогатина. Про перспективи розвитку співпраці між містами йшлося на зустрічі, яка відбувалась за участі не лише представників влади і безпосередньо польських гостей. До обговорення майбутньої співпраці з нашими західними партнерами були залучені і керівники культурно-освітніх установ, комунальних підприємств міста.
Хотіли би залучити до цього напряму, як ми говоримо, щоб між собою об'єдналися і громадські організації, і культурні заклади культури, які би мали би своє незалежне фінансування, і ми би їх підтримали. А при цьому всьому ми як будемо старатися профінансувати і дати фінансовий інструмент для того, щоб ці відносини відбулися і були тісні.
Dziękujemy za zainteresowanie współpracą z naszym miastem. Dla nas jest to nowe doświadczenie, dlatego że myśmy jeszcze dotychczas nie mieli partnera na wschodzie. Zwykle te miasta partnerskie były na południu albo na zachodzie, natomiast nigdy nie mieliśmy jeszcze partnera z Ukrainy. Tym bardziej się cieszymy, że jest taka wola po stronie, po stronie mera.
До Рогатина завітали заступник бургомістра Радліна Збігнєв Подлєсний, спеціаліст з питань міжнародного співробітництва та роботи з неурядовими організаціями Марк Гайда, спеціаліст з питань співпраці з медіа та установами культури Ремігіуш Сметана та бізнесмен Ян Кваснєвич. Завдяки слайдам рогатинці ознайомилися з культурно-освітнім життям та побутом Радліна, його економічним профілем. Радлін – це шахтарське містечко. Тут діє одна із найсучасніших коксовень у Європі, яка видобуває сімсот п'ятдесят тисяч тонн коксу та дванадцять тисяч тонн бензолу на рік. Позаяк проблеми екології тут стоїть дуже гостро, на відміну від Рогатина, який належить до, так би мовити, більш-менш екологічно чистого регіону Прикарпаття, але не стільки зовнішній вигляд Рогатина, його інфраструктура вразили польських гостей, як наша культура, наші народні традиції. І з великим захопленням представники Радліна слухали музичне вітання учнів Рогатинської загальноосвітньої школи номер два.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, На славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Так само тепло і щиро зустрічали польських друзів і в Рогатинській спеціалізованій загальноосвітній школі номер один, Державному аграрному коледжі, школі естетичного виховання, спортивних закладах міста. Побувала польська делегація і в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, де познайомилися з діяльністю благодійної організації «Карітас», відвідала санаторій Черче, незабутньою стала для поляків і поїздка до Львова.
Miasto jest bardzo zadbane, ma dobre drogi.
Місто є дуже доглянуте, має добрі дороги.
Jesteśmy pod wrażeniem dzieci i młodzieży i nauczycieli, którzy z wielkim oddaniem no, pracują, uczą się.
Ми були вражені тим, що діти, молодь і вчителі з великою відповідальністю працюють і вчаться. Ми бачили надзвичайно цікаві вокальні і танцювальні номери, виступ дитячого духового оркестру.
Widzieliśmy występy artystyczne grup śpiewaczych, tanecznych, nawet orkiestry młodzieżowej.
Діти на дуже високому рівні презентували свої вміння, і це справило на нас незабутні враження. Думаю, що наші діти і українські діти з Рогатина можуть багато чого доброго навчитися один від одного.
Dzieci na bardzo wysokim poziomie zaprezentowały swoje umiejętności. Jesteśmy pod...
Наразі обговорюються наступні кроки міжнародної співпраці між містами Рогатином і Радліном, але вже тепер можна з впевненістю сказати, що обидві сторони найперше зацікавлені в культурно-освітньому співробітництві.
Mamy nadzieję, że dzięki współpracy Rohatynia i Radlina mieszkańcy naszych miast lepiej się poznają, będą mogli wymienić swoje doświadczenia, przede wszystkim w dziedzinie kultury, edukacji, sportu.
Маємо надію, що завдяки співпраці між Рогатином і Радліном мешканці наших міст краще познайомляться, зможуть обмінятися досвідом, своїм баченням у сфері культури, традицій, спорту. А також сподіваємося, що наші діти і молодь налагодять дружні зв'язки між собою і будуть підтримувати їх і надалі в дорослому житті.
Przede wszystkim liczymy na to, że nasze dzieci i młodzież zawiążą tutaj swoje przyjaźnie i będą...
Наша спільна українсько-польська історія не завжди була безхмарною, а подекуди навіть дуже трагічною. Проте сучасне покоління обох держав має докласти максимум зусиль, аби наступні кроки України і Польщі були продиктовані не пошуком розбіжностей, а пошуком точок дотику, пошуком спільних тем, над якими ми могли плідно співпрацювати заради добросусідського блага і миру.
Myślę, że w Polsce jest bardzo dużo dobrych i ciepłych myśli o Ukrainie i o Ukraińcach.
В Польщі дуже добре і тепло відзиваються про Україну і українців. Наші думки в основному ґрунтуються на відомостях, отриманих з телебачення чи газет, оскільки ні я, ні мої колеги ніколи не були в Україні.
Nasze myślenie w zasadzie opierało się na tym, co pokazywała telewizja albo wyczytaliśmy w gazetach, dlatego że nawet ja i, i moi koledzy nigdy nie byliśmy na Ukrainie.
Тож ми були приємно здивовані вашою гостинністю, відкритістю і сердечністю, а особливо тим, як ви шануєте свою культуру і народні традиції.
Jesteśmy bardzo mile tutaj zaskoczeni gościnnością, otwartością, serdecznością.
Польське місто Радлін позиціонує себе як місто з серцем. Власне, якщо щирим серцем, чистою душею, ясним розумом і добрими намірами підійти до започаткованої владою обох міст благої справи, то результатів співпраці довго чекати не доведеться.